Сьогодні вивчимо фрази, які будуть потрібні вам під час відвідування лікарні в Португалії. Sinto-me mal. Я почуваюсь погано. Estou doente. Я хворий або хвора. Preciso de ajuda médica. Мені потрібна медична допомога. Tenho febre. У мене температура, так? Tenho febre. Tenho dor de cabeça. У мене головна біль. Tenho dor de barriga. У мене болить живіт. Tenho dores de garganta. У мене болить горло. Tenho tosse. У мене кашель, так? Tenho tosse. Кашель. Tenho falta de ar. У мене задишка, так? Falta de ar, тобто нестача повітря. Tenho vômitos. Мене нудить. І якщо нам потрібно сказати, що нам потрібна допомога негайна, то скажемо фразу preciso de ajuda imediata, це ajuda imediata, це негайна допомога.